Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Розпаковки. Ну що ж, і сьогодні у нас дуже цікаве буде відео. Дивіться, що я придбав. Пу-пум. Так, це часики ось такі круті Huawei Watch джі ті чотири. І зараз ми їх будемо розпаковувати. Тому, друзі, не забувайте підтримати відео лайком, обов'язково підписатись і залишити комент внизу. А я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, замовляв я їх в інтернет-магазині Алло. І ось їхня сума. десять тисяч гривень. До речі, для тих, хто полюбляє читати книги, ось мені магазин Алло е, предоставив доступ до української бібліотеки. Е, і ось кількість книг та термін доступу. До вісімнадцяти книг на шість місяців. Активація по промокоду можлива протягом сорока трьох днів з дати продажу. Тому, друзі, качайте ось цей додаток Yakaboo і або скануйте ку ар код. Це буде для вас від мене подаруночок. І читайте книжки. Тому давайте зараз оглянемо. Ось така чорна коробочка, збоку нічого немає. Знизу тут іде якийсь ку ар-код, імей, модель пі ен ікс бі дев'ятнадцять, колір браун. Ну і на задній частині тут у нас іде невеличка ось така наклеєчка. Виробником, адрес виробника, так, назва розумний годинник джі ті чотири сорок шість міліметрів. Написано гарантійний срок дванадцять місяців, срок придатності два роки, а ось тут ось пише строк придатності три роки. Не знаю, що це таке, і, в принципі, ту-ту-ту, нічого такого. ку ар-кодик компанії, в принципі, давайте ми ось таку все легесенько вже здеремо. Знімемо цю плівочку, вона нам більше вже не потрібна. І ось почитаємо деяку інформацію. Так, це утилізація е, предмету ось цієї коробки, як правильно, в принципі. І ось тут на скількох мовах і інші. Тобто там є ще книжечка з іншими. До речі, зроблено в дві тисячі двадцять третьому році. Ну і давайте відкриємо ось коробочку. Ось така коробочка і вау, дивіться, які круті часики. Просто неймовірно класні вони. Дивіться, ось така подушечка йде. Є колесо. Вона як і прожимається, так і крутиться. Захисна плівочка, ми потім її знімемо. До речі, ремінець шкіряний. Так, давайте подивимося, що там ще є у нас.
Ось така картонка, коробочка відкривається. Так, тут у нас іде кабель. Ух ти, він тяжкий. До речі, тут вже нема контактів. І я вам зараз це продемонструю. Так, ось якось легенько так відкриємо. Ось така у нас зустрічає в комплекті зарядочка. І, до речі, зарядочка невід'ємна. Це, звичайно, невеличкий мінус, я б назвав, але вона доволі важкувата. Чому мінус? Тому що, наприклад, навіщо вести весь цей провід? І дивіться, з часом буває провід десь тут перегинається, переломується, перегрівається з роками і псується. В принципі, ця штука безвідказно працює. Тому якби сюди вставлялось хоча б якесь мікро-ю ес бі чи Type-C, чому не можна було зробити це Type-C? В принципі, оцю пластинку кинув собі в карман та й поїхав. Телефон Type-C, кабель можна використовувати універсальний. А так виходить, що постійно треба ввести оцю всю баланду. Тому ось за це великий реально мінус. Так, ну, в принципі, на вході п'ять вольт, дев'ять вольт два ампера. Так, а на виході така от інфа. Так, ми потім підключимо, перевіримо. Обов'язково. Так, і тут у нас має бути якісь... Ох ти, скільки тут макулатури, дивіться нам. Так, більше тут нічого нема. Ось така от макулатурка. На скількох мовах, дивіться тут. Так, ось так вона йде, йде. Дивіться, скільки тут мов іде. Я дещо прихворів. Так. І є навіть українська, сімдесят друга сторінка. Гарантійний талон. Так, гарантійний зобов'язання, виробник щодо, коротше, кінця. Ну, нічого цікавого тут не пишуть. І все. Це вся інформація, в принципі, не потрібна фігня, так само, як і тут. Ніхто її ніколи, чесно вам скажу, не читає. Так, ну що, давайте зараз ми їх увімкнемо. Так, здається, ось так, цією кнопкою. Вау, дивіться, класно. Ух, вібрики класне. Прям так прожужжали. Давайте я, напевно, скоріше всього їх ось так от вийму. Покажу вам повністю.
Так, дивіться, тут на лямочці навіть є логотип Huawei. І дійсно шкіряний ремішочок. Дивіться, така хороша шкіра. Ага, ззаді, дивіться, ось ця пломбочка є така, дивіться. Чик. Ми її здеремо. І ось тут у нас є по кругу та сама інформація, в принципі, яку ми і читали. Зйомні ремішочки є, дивіться, раз. Бистрий демонтаж. Дуже легко як одягається, так і вставляється. І тримається. Так, тут логотипи якоїсь назви. Так, ну що, включилось. Дивіться, можна колесом крутити. Ух ти, класний такий вібровідклик. Можна пальцем. Давайте я цю плівочку вже здеру. Тум. Дисплей тут іде AMOLED чотириста сорок вісім пі пі ай. Так, і цю лямочку також здеремо. Вона нам не потрібна. Так, ну що, можна, до речі, можна російську. А ну. Так. Мова. Так, давайте виберемо. Дивіться, скільки різних мов є, просто нереально. Так, українська. Так, відскануйте ку ар-код. До речі, ось цей ку ар-кодик. Ось наша книжечка. І ось тут нажати. Запустили. А, ще написано підключити до живлення, перевірити. І далі відсканувати ку ар-код і скачати додаток Huawei Health. Е, окей. Відсканувати ку ар-код. І ось він з'являється, і на телефоні його треба сканувати.
Так, ну що, відсканував, мене перенаправило силочку, я її скопіював в буфер і вставив в Google Chrome, і мене ось перенаправило в App Gallery, і ось тут качаємо. Якщо ви не знаєте, в Play Market додатку цього е, немає, тому що там були деякі е, конфлікти в директора Huawei із Google. Коротше, всі їхні додатки повністю видалили з Play Market. Якось так. Так, і поки наш додаток установлюється, я вам дещо покажу ось тим свайпом в сторону. Деяку інформацію на часах. Ось тут у нас є назва пристрою, модель, серійний номер, і тут є деяка ще інформація. В принципі, я не знаю, якщо комусь вона потрібна. І ось тут є юридична інформація, ліцензійна угода, ту-ту-ту-ту. Свайпом вліво, так як на Mi Band, в принципі. І встановлена ось версія Harmony O S чотири нуль. Так, ну що ж, скачали. Зараз ми подивимося, чи установився наш додаток. І тоді е, продовжимо. Ну що ж, ось ми встановили додаток, ось так він виглядає. В принципі, і ось тут є, дивіться, різні вправи, можна задавати маршрути. Тут аналізи, в принципі. І ось додати пристрій. Нажимаємо додати пристрій. Сканування. В принципі, зараз воно має знайти наші часи. Ну і ось приходить таке повідомлення, ми підтверджуємо. Там в додатку потрібно зареєструватись, ввести або номер телефону, електронну пошту, і тоді аж ви зареєструєтесь, і після цього ви вам е, запропонують додати і створити пару. Ну що, я ось надягнув часи і доступне пише оновлення. До речі, з приводу, дивіться, от дуже далеко ось ці дирочки одна від одної, якщо засягаю на ось цю, виходить, четверту, дуже сильно воно не тисне ось тут, отак туго прям сидить. Ну, можливо, це шкіра, вона потім попуститься, але перший час воно прям дуже сильно жме і я відчуваю дискомфорт. А коли вдягаю на наступну, воно вже бовтається, і коли бовтається, ви знаєте, ось тут буде зазор і не буде нормально, так би мовити, Міряти пульс. Так, доступне оновлення. І дивіться, тут вже показує сімдесят відсотків заряда. Ось тут можна навіть собі вибрати циферблатики. Ну, в принципі, зараз я не буду це все показувати. Це все діло потрібно буде вже налаштувати. Дуже великий, дивіться, асортимент є часів, але вони, як бачите, дев'ять гривень, там є платні. Мають бути десь ось фрі, так? Це, скоріше всього, безкоштовно. Да, до речі, в мене в дружини ще джі ті два, і там дуже багато різних годинників і дуже багато вони іменно платні. Ну, в принципі, нічого такого. Щось я люблю з класики, наприклад. Доступне оновлення, зараз перевірка і пішло завантаження. Зараз обновиться до останньої версії. І заодно встановимо ось такі вісімдесят чотири мегабайти, навіть нуль вісімдесят чотири. Прикольний має бути циферблатик. Під класику саме. Да, і до речі, якщо ви пам'ятаєте, я вам на попередньому відео розпаковував ось такі силіконові, дивіться. І зараз ми їх також одягнемо. Пам'ятаєте, я розпаковував і казав, це для смарт-часів. І ось саме я для цих смарт-часів замовляв, тому зараз ми їх далі одягнемо і приміряємо. Так, тут установлюється, тому ставлю на паузу, зачекаємо, поки воно вже завантажиться останнє оновлення, і тоді продовжимо. Ну і дивіться, я одягнув такий біленький, прикольно, дивіться. Дуже легко за допомогою цих штучок одягається. І давайте зараз натягнемо. До речі, з силіконовим не повинно бути таких проблем, тому що саме е, шкіра, вона, звичайно, трошки йде твердіша, силікон він тянеться, тому має одягатись набагато легше. Да, і дивіться, як класно воно виглядить. І те, що я казав, дивіться, тут відстані набагато менші, ніж на шкіряному, наприклад. От дивіться, тут дуже великі відстані, тут набагато відстані ближче. І плюс це силікон він тягнеться, тому дивіться, я підібрав саме таку ячейку, на якій лежить комфортно взагалі і не пари, ну і виглядить доволі класно. А вам як? І, до речі, ці штучки вони не будуть ходити, тому що тут такі от йдуть знутрі фіксатори, які лягають в ячеєчку, і ось так от лежить. Дуже класно лежить. Ну, комфортно, не знаю, потрібно ще хоча б в день походити з ним, щоб переконатись в тому, що дійсно він не парить, і тоді вже можна зробити висновок ось цьому е, браслету. Ну що, давайте ще одягнемо, як буде не таким червоно-чорним виглядіти. Ну, з білим також непогано. Білий і під срібно нержавіючка, корпус дуже класно.
Дивіться, як класно з чорним виглядає. От іменно чорний і ось такі ці помаранчеві, такі чи навіть червоноваті вставочки. І срібний корпус ще краще виглядить, ніж навіть з білим. Просто не думав, що дійсно от все-таки червоний, да, скаже хтось, це жіночий більш колір, але на фоні ось цих срібних таких от рамочок дуже класно лежить. Давайте зараз одягнемо на руку і подивимося, як воно ще буде лежати на руці. Ну що, дивіться, як класно лежить. В принципі, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, аж на десяту одіг. І дуже класно, дивіться, є зазор. Ось тут є зазор, дивіться, не зовсім жме. Чесно, ще краще лежить, ніж шкіряний. Ну, я думаю, що все-таки шкіра ще подасться, но от саме із шкіряним мені не подобається, тому що ось все ж таки одна позиція дуже жме, а наступна прям вони аж висять, болтаються, треба аж витягувати вище. А з цими силіконовими прям круто. Не знаю, можливо, я буду саме ходити з цими силіконовими. І тим часом, поки завершується установка оновлення системи смарт-часиків, ми передягаємо на шкіряний, одягаємо і тоді подивимося по менюшці. Ну що ж, на кінець завершились всі налаштунки, дуже довго воно обновляло, ну, після того ще раз обновляло, і ось тепер, в принципі, воно установило. Стрічка віджитів є, тут музичку можна включати. Тут якась музичка вже є.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it.
Дивіться, скільки багато різних
Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are.
тренувань, просто нереально.
So I'll dream until I make it real. And
Так, ну що тут ще є цікаво? Тут погода, потрібно її ще дещо обновити. Ну, вона вже обновилась. Вінниця, як бачите, дев'ять градусів зараз у нас трошки морозно. Тому ось так. Так, в цю сторону у нас є віджит з моїми калоріями, там ось зарядка, пульс. І ось такі ще тут віджити. В принципі, тут ну, потрібно сісти, розібратись дуже багато всього. І я деякий вже циферблат собі установив. А ця нижня кнопка, це ось кнопка меню викликає. І ось тут можна подивитися, дивіться, тут все, що хочете. Дивіться. Курси та плани. Можна задати, ось дивіться, різні собі курси бігу, план тренувань, наприклад.
Ну, в принципі, дуже-дуже багато всього є. І плавно, дивіться, тут, скоріше всього, стоїть вже шістдесят герц, так як на Mi Band. Дуже плавно, от реально дуже-дуже плавно. Ось такі часики. І дивіться, я тут ще скачав деякі тут є часи. Я установив, і зараз ось тут є розділ, розділ ось Free. І тут деякі я вже собі приглядів, дивіться, прикольні. Ось такі, наприклад. Ось установлення йде. Ось такі непогані, дивіться, біленькі. Ці непогані. Такі, знаєте, під класику. О, дивіться, які класні. Потрібно ще за умовчанням виставити пробудження. Ось, дивіться, такі ще навіть. Прикольно, да? Пробудження за тапом чи за... О, дивіться, двойний тап. Установити цілі. Ну, дивіться, друзі, тут, тут програм просто неймовірно багато. Коли зажати, проведіть вгору. Ага, дивіться. І ось всі є, які я вже установив. Предустановлені є. Дивіться, наприклад, ось ці можна кастомізувати. Тут ставити на акумулятор, допустим, там температуру, тут там можна поставити там світовий годинник, там, наприклад, кроки можна поставити, так. Ну і тут можна поставити там акумулятор, наприклад. Все, ось такий. І в сторону ви його підтверджуєте. І все, в принципі, ось такі може бути такі. Тобто годинників дуже багато різних і цікавих. Ось, наприклад, ось такий непоганий. Ну, вибрати є що, чесно скажучи. Ну, багато там є платних, але я вам скажу, із безплатних також можна багато чого встановити. Ось такі.
Ось цей білий непоганий. Але бачите, білий, і треба все ж таки брати чорний, бо ось тут вони, коли виділяє рамки, все ж таки от безель ось цей залишається і воно зменшує. Але ви знаєте, от вживу набагато насиченіший екран. Такий прям класний, ну камера трішки не передає навіть тих відчуттів. Наскільки класно воно виглядить все вживу, аніж ось так от через камеру. Ось такий чорний прикольний, дивіться, ну, виглядить вообще бомбезно. І на руці лежить класно. Хоча шкіра трішки так підпарює, але, ну, потрібно ще, напевно, привикнути. Тому, друзі, ось такі. Так, з програмою ми ознайомились, часики я вам показав. Давайте ще раз ще підключимо їх до зарядочки, зважимо їх і, в принципі, підведемо підсумок. Так, ну що, і давайте зараз зважимо. І важать вони ось. В принципі, давайте, якщо з ремушочком. З ремушочком буде шістдесят грам. Якщо без ремушка, це десь приблизно буде. Давайте отак от припіднімемо. Десь п'ятдесят грам без ремушка. В принципі, не важкі. Ну і, в принципі, давайте ще перевіримо зарядочку. Ось така безпровідна зарядочка. Пише: переконайтеся, що між годинником і зарядним пристроєм немає металевих предметів. Якщо беремо на іншу сторону і на іншу сторону також бере. Тобто, ви бачите, що нема різниці, якою стороною ви візьмете, магніт бере однаково і тримається доволі, як ви бачите, міцно. Тобто зарядка бере. Ну що, друзі, в принципі, ось ми подивилися, там ще є багато різного меню, дивитись, там налаштувати, поставити задачі різні, там календар є, можна виставляти події, налаштувати гучність, жести, піднімання, режим сну, от, мелодії, там, відтворення. Дивіться, одна пісня тут по умовчанню стоїть, можна додати навіть свою музичку, так само через додаток можна це все через Bluetooth підключити будь-яку музику. Це весь вся гучність.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated.
Ось тут динаміки, да.
Oh, jumping out of my skin, pull the cord.
Ось тут одна точечка, ось тут друга.
Yeah, I believe it.
Дві точечки.
Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are.
Це вся гучність.
So I'll dream until I make it real.
І що саме головне, що працює в фоновому режимі.
And all I see is
Тобто ви можете собі звернути, займатися тренуванням і слухати в цей час музичку.
it's not until you fall you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream.
І ось тут можна вибирати, додати ще сети. Ну що, друзі, в принципі, ось тут і можна і видалити, додати. Налаштувань дуже багато різних. Тому, якби, часики дуже-дуже класні, вони цього коштують. Ну, ви самі розумієте, десять тисяч. Єдине, що ось тут ця поверхня, це тут написано якась кераміка, здається, чи скло. Ну, я не думаю, що це кераміка, це звичайне скло, і воно дуже, бачите, от залишає відбитки пальців. В принципі, часики дуже і дуже, дуже класні. І тут збоку, як ви бачите, також дуже залишає пальців. І ось прикольний цей е, рол, на якому написано Huawei Watch G T. Просто, яке можна ось листати меню. І він не просто листає, а навіть з вібровідкликом. Ось при кожному скролі воно віддає відклик вібро і зупиняється. Часики дуже класні, дуже задоволений. Тому, друзі, в принципі, все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока.